Молодятам підготуватися до першого танцю.
Плюс.
Що ти таке говориш? Які молоді, який перший танець?
Я до війни весілля знімав дроном. Знаєш, а зараз уявляю, що я не арту коригую, а виїзну церемонію на природі знімаю. <laughs> Так легше, так легше.
Тоді запускаємо весільних голубів.
На щастя, на долю. Ну що, йо до забави. Бачу п'яних гостей зі сторони молодої.
Можемо знімати фату.
Дуже добре. Нагадай, скільки поклали в конверт?
Як завжди. триста тридцять три!
Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла.
Горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Але гарно перетанцьовують.
Скажи.